Я розумію, да, я бажаю, щоб припинили, але давайте бути реалістами. Ну, неможливо все припинити. Навіть в корейській ракеті
Яка закрита абсолютно від світу.
були виявлені елементи іноземного виробництва. Тобто проблема в тому, що зупинити це неможливо, тому що будуть знаходитись шляхи обходу. Але можливо зробити так, що ці шляхи обходу будуть дуже довгими і будуть дуже коштовними. Зараз так у росіян вже елементна база дуже коштовна, вона дуже дорого для них коштує. Тобто то, що стоїло $100, зараз 1000 стоїть.
Ну, але ми бачимо з потужності атак, що коштів на це вони не шкодують.
Вони не шкодують коштів, але кошти все одно закінчуються. Вони не мають, ну, вони не мають ну, теж ресурс, будь-який ресурс, він обмежений. Можливо зробити так, що вони не зможуть закуповувати ту кількість, яку їм потрібно. Тобто можна обмежити цю кількість. Ну, наприклад, навіть от ми звертали увагу в 2023 році, що Вірменія, яка купувала, там, грубо говоря, ну, її закуп високотехнологічної електронної бази виріс в 500%. Вибачте мене, в 500%. Арменія. Ребята, покажіть мені, будь ласка, хоча б один завод, який виробляє у вас високоточні ЕВМ.
Маленька країна.
Ну, реально, ну, тут я розумію, бізнес – це все хорошо, але у кожної держави є орган, який може впливати на це. Тобто орган там експортного контролю, який може сказати: так, ребята, ми продавали там этой фірмі там 10 тисяч там елементів ну, на рік. Якщо вона там каже, що мені треба 100 тисяч, то задайте питання, а навіщо тобі 100 тисяч? Ти можеш використати ці елементи в цій кількості? Зрозуміло, що ні. Максимум зростання, навіть при самих класних розкладах, для виробничих потужностей максимум це 20%. Це вообще от просто от найкращі от економічні там показники і прогнози. 20%, ну це все, це потолок від загальної суми, яка була до цього. Тобто ще 2000 максимум додати. Ну, вибачте, 500%, ну, не знаю, та лотерея якась там, може би там інопланетяни прилетіли та побудували завод.
Знаємо ці шляхи обходу іноземних санкцій Російської Федерації. Ну, сподіваємося, що якось воно буде все-таки меншати з часом.
Ну, да, і ми сподіваємось, ми звертаємо увагу не тільки на елементну базу, ми звертаємо увагу ще й на специфічну хімію, на обладнання, на програмне забезпечення, тому що воно все взаємопов'язане. Тому що росіяни, наприклад, вони не можуть виробляти у себе дуже високоякісні друковані плати. Ну, для цього потрібна ну, реально спеціальна хімія, там, спеціальні смоли, спеціальні фольги, які вони не можуть виробляти, вони виробляють більш простіше. Там, ну, для побудови там оцих от дорожок.
Їм потрібно закуповувати це. І, в принципі, от, наприклад, спецхімії для виробництва друкованих плат в світі займається там 5 чи 6 фірм. Тобто на пальцях руки перерахувати можна. Можна їм це заблокувати, тобто, або зробити так здорожчання. Зараз дуже гостро стоїть питання, от, наприклад, ну, я не фахівець в вибухових речовинах там, і порохах, але я знаю точно, то я спілкуюся там зі своїми колегами, і вони кажуть, що нітроцелюлоза. Тобто нітроцелюлозу у росіян вони теж не виробляють, вони її закуповують або, там, ну, або виробляють, ну, невелику кількість. Тобто вони не можуть покрити свої потреби для виробництва порохів, тому що вона використовується в виробництві порохів. Тому тут багатовекторний напрям дії, тобто потрібно блокувати все, що можна. Я ж кажу, от чому я показував Canon, тобто їм треба заборонити навіть отримувати звичайний фотоапарат. Тому що вони використовують все, що можуть в озброєнні.